Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на вівторок, на четверте червня в Україні. Збройні сили України провели успішну контратаку у Вовчанську. Ворог тікає і, здається, в полон. Все це відбувається у північній частині міста. Це та третина міста, яку росіяни контролювали досі. Ну а зараз, здається, цей контроль почали втрачати. Ще одна ознака того, що наступ росіян, гучний наступ на півночі Харківщини, не вдався і не вдається він і в ці дні. Ну і також на Харківщину росіяни кидають уже так званих отказників, ну тих, хто відмовляється брати участь у бойових діях. І їх судять за це, але вже майже двісті таких ситуацій суди розглянули на Росії в екстреному порядку, поскасовували свої рішення і просто відправили першим же рейсом цих відмовників всупереч їхній волі силою буквально на поле бою. І про ці процеси поговоримо так само сьогодні в огляді. Просування окупантів зафіксовано лише біля села Карлівка на Курахівському напрямку, неподалік Мар'їнки. Оглянемо сьогодні усі, усі гарячі ділянки фронту і поглянемо, як ситуація може змінюватися далі. Я ж нагадую вам про коментарі, про лайки, вподобайки і всілякі прояви активності під нашими оглядами, під нашими відео. Не забудьте сьогодні поставити ось такий значок. Якщо не мені, то Олафу Шольцу, який сьогодні заявив про те, що удари німецькою зброєю по цілях на території Росії не загрожують Німеччині жодною ескалацією. Уявляєте, як поміняв канцлер Німеччини свою позицію. Ми переконані, що це не зумовить ескалації, тому, як, як раніше сказав президент Сполучених Штатів Америки, питання стоїть лише про те, щоб можна було захистити такі великі міста, як, наприклад, Харків. Якщо недавно Шольц тремтів буквально щодо кожного свого кроку і рішення стосовно посилення української обороноздатності, адже це може розізлити Росію, то зараз вже думає інакше. Ну і тут питання вже щодо Таурусів гостро стоїть. Якщо бити можна німецькою зброєю по території Росії, це нічим не загрожує, ну то прошу дати Тауруси нашим повітряним силам, нашим військовим. Ну і ми точно знаємо, як їх застосувати правильно, щоб це не зумовило жодної ескалації, лише завдало росіянам якомога більше проблем, втрат і, власне кажучи, болю на цій війні. Рухаємось далі, власне, до карти бойових дій і почнемо із ситуації, яка яскраво свідчить про те, що насичення прикордонних районів Росії у Білгородській, Курській областях супроводжується посиленням і збільшенням кількості різноманітних інцидентів і проблем на території безпосередньо Росії. Мова тут не йде не лише, не лише про те, що вже українським військам можна бити хаймарсами і іншою західною зброєю по території Росії, але і мова йде про те, що росіяни постійно скидають бомби на голови своїм мешканцям, своїм громадянам, так, місцевим жителям Білгородської області, а ще трапляються за участі російських окупантів російських військових, різноманітні інциденти, як то сталося от на цьому відрізку траси поміж селом Головчино і селом невеличким зовсім, може це взагалі якийсь хутір, який називається Красіво. Ось він, власне, і підписаний на цій карті. Все це якраз Грайворонський район, Грайворонський межа якраз сусіднього району Борисовського, тут якраз містечко Борисівка розташоване, і це, власне, якраз дорога, яка прямує у бік Великої Писарівки, у бік Сумської області. Отже, тут неподалік якраз кордону з Україною, недалеко від цього Головчино, на відрізку траси, який ми вже позначали, приблизно двадцять кілометрів від українського кордону, трапився вчора, трапився ще навіть першого червня інцидент, дорожньо-транспортна пригода за участю російського танка і автомобілю «Лада». І ми можемо побачити, як цей нерівний двобій завершився. «Лада» була буквально ну, знищена, суттєво пошкоджена цим танком, і загинув водій цього авто. Кажуть, що це був далекобійник, який працював у Білгородській області, а сам був зовсім з іншого регіону Росії, збирався вже звільнятися, оскільки регіон, власне, небезпечний там, де він працював, але звільнитися не встиг. Зустрівся цей якраз росіянин із російським же танком. Кажуть, що солдати, власне, екіпаж цього танку, танкісти були не зовсім тверезі. Виїхали вони буквально з поля на цю трасу, на цю дорогу у Білгородській області, і от зустрілися раптово із «Ладою», яку до того аж ніяк не помітили. Загиблого звати Андрій Алєксєєв, і от його дружина зараз добивається зустрічі з губернатором, так званим губернатором Гладковим Білгородської області, аби притягнути до відповідальності тих, хто винен у смерті чоловіка і може отримати якусь компенсацію. Що цікаво, що ані Гладков, ані місцева поліція там російська, відділ ем ве ес в області Білгородської, управління ем ве ес, аж ніяк не написали, нічого не згадали про цей інцидент, про це Де Те Пе, просто ніби його не було. Лише от місцева преса, таке видання «Пепел», буквально вчора про це написало, два дні вже минуло від цього зіткнення на дорозі, і ось це вийшло в люди, ця інформація, що ще раз свідчить, що ризики різноманітні зростають і для мешканців цих російських прикордонних областей, причому це можуть бути дуже і дуже несподівані різноманітні наслідки присутності російських окупантів, російських військ на території так званої Курської і Білгородської народних республік. Ну, в той же час неподалік якраз цього району у нас продовжуються бойові дії на півночі Харківщини. Росіяни вперто не хочуть відходити із тих районів, куди вдерлися кілька тижнів тому. Це район Липців, це район Вовчанська. Дві оці червоні плями, на жаль, все ще залишаються на півночі Харківщини на нашій карті.
Однак із Вовчанська до нас надходять, зокрема, добрі новини. Ми, на жаль, не можемо показати це відео, але на ресурсах, телеграм-каналах, зокрема, якраз тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, ви зможете побачити це відео і навіть просто пошукати Вовчанськ у телеграмі. Там видно, що у північній частині на цих відео, що в північній частині міста Вовчанськ російські окупанти здаються нашим військовим із високо піднятими руками. Просто виходять із тих позицій, які оточили наші військові, і е, йдуть буквально у полон. Офіційно, за словами речника цього напрямку, ОСУВ Хортиця Назарія Волошина, наші військові у Вовчанську за останні дні взяли вже шістдесят полонених у місті Вовчанськ, що свідчить про те, що успішно просувається протидія російським окупантам у Вовчанську, проводяться контратакуючі операції, і внаслідок цього вдається звільняти певні квартали міста, а водночас обходити там росіян, які не встигли звідти вийти, і забирати їх у полон. Тобто вони здаються в полон. Ну, обмінний фонд поповнюється. Ми знаємо, що нещодавно Україна вже третій такий табір, третє місце, скажімо так, утримання на російських полонених відкрила, що свідчить про те, що кількість цих полонених зростає, а Росія не дуже то, Росія не дуже то поспішає їх до себе забирати, обмінювати. Зараз взагалі зі скрипом ідуть усі обміни. Навіть з'явилася інформація про призупинення таких процесів. Хоча нещодавно якраз групу наших військових вдалося, вдалося звільнити, обміняти, на щастя, і сподіваємося, що довгою ця пауза в цьому процесі не буде. Успішно протидіють наші військові окупантам в цьому ж районі на захід від Вовчанська, поблизу села Стариця чи Стариця. Тут вже знавці наголосів мене в коментарях поправлять, я думаю. Це якраз район поруч із Сіверським Донцем, де окупанти намагаються теж і покращити своє становище тактичне, і форсувати річку Сіверський Донець, але їм це не вдається зробити. І це вже якраз сто перша бригада показала бої біля Стариці. Показали вони, зокрема, знищення ворожих штурмовиків, які потрапили у засідку другого батальйону сто першої окремої бригади нашої. І е, наші військові просто з близької відстані знищили цих штурмовиків, закидали з дронів тих, кого не вдалося от безпосередньо у вогневому контакті такому знищити. Знову ж таки, відео, яке не підлягає показу на Ютубі, але воно підтверджене, геолоковане, і бої ці відбуваються саме біля Стариці. От за останні дні успішно для наших військових тут триває оборона. Австрійський оглядач Том Купер пише у своєму новому звіті про фазу війни, яку ми зараз спостерігаємо, про те, із висновками про те, що російський зимово-весняний наступ, очевидно, заглух повністю. Росіяни, звісно, розширили, розширили свою присутність своїх військ в Україні до понад півмільйона осіб, мають приблизно три тисячі танків, вистрілюють приблизно десять тисяч снарядів на день, пише Купер.
І немає сумніву, що їхні Б П Л А та авіабомби керовані завдають серйозних проблем українцям, а Збройні сили України, їм досі не вистачає достатньої кількості артилерії, артилерійських боєприпасів, аби зрівнятися або принаймні суттєво наблизитися до росіян за інтенсивністю ведення вогню. Всі ці фактори, звісно, існують, каже Купер, однак, попри те, що на багатьох ділянках росіяни все ще утримують ініціативу, Збройні сили України контролюють цю ситуацію, успішно обороняються і, по суті, росіяни не можуть досягти за всі ці місяці жодних серйозних здобутків. А українці далеко не в розпачі, як про них пишуть деякі високоповажні західні аналітики, пише Купер. Навпаки, саме росіяни починають зараз усвідомлювати, що не мають ані командних навичок, ані вогневої потужності, ані обладнання, аби здійснити серйозний прорив. Дійсно, жодного прориву росіянам в ході цього наступу здійснити ніде не вдалося. Відтак, пише Купер, війна не прямує до якоїсь кульмінації, бо вона вже рік перебуває в одинаково безвихідному стані. І жодні російські вихваляння чи видавання бажаного за дійсне фанатами Пудінга, як Путіна називає Купер за кордоном, не змінять цього найближчим часом. Ну і про Харківщину Купер так само пише, що якщо поглянути на ситуацію на півночі Харківщини, то після кількох перших наступів і просувань росіяни зазнали таких втрат, що на початку цього тижня операція повністю зупинилася. І ми справді спостерігаємо це і біля Липців, і біля Вовчанська, більше того, біля Куп'янська, де росіяни пробували синхронно активізуватися і десь просунутися у бік міста Куп'янськ чи від Сватового далі. Цього їм не вдалося зробити. І в цьому районі теж без змін лінія бойового зіткнення залишилася. Причина в тому, пише Купер, що двадцять шоста і сто тридцять восьма мотострілецька бригади, а також вісімнадцята мотострілецька дивізія зазнали величезних втрат. І для відновлення наступу їх потрібно повністю переформувати. Звісно, останніми днями росіяни накачали ще більше підкріплення, потім і перегрупували свої війська на східній ділянці цього відрізку фронту, це, очевидно, біля Липців. Потім знову штурмували Вовчанськ з півночі і завдяки цьому захопили аж дві вулиці. Зараз не можуть навіть їх ефективно контролювати. Ну і вже в полон здаються, як ми знаємо сьогодні. Отож, бачимо, що Купер доволі скептично ставиться до перспектив росіян будь-що здобути і розвинути на тих ділянках фронту, де все-таки ворог зумів закріпитися. А російські журналісти з опозиційного видання «Вьорстка» пишуть про те, що через проблеми з недокомплектацією підрозділів на Харківщині росіяни кидають уже на фронт також так званих отказників, тобто тих, хто відмовився воювати, їх примусово відправляють на Харківщину. Ось ми бачимо, бачимо цю статтю, яка вийшла у редакції «Вьорстка».
Отже, йде мова про принаймні сто сімдесят справ, які суди просто в пришвидшеному е, темпі, так і форматі розглянули і винесли рішення, що треба просто е, відправити цих підсудних, які відмовлялися брати участь в бойових діях, знову ж таки на поле бою. І я не знаю, чи є взагалі якесь законне таке рішення суду в Росії, але суть в тому, що і адвокати, і слідчі, і прокурори знали, що фігуранти цих справ написали заяви або просто відмовилися в будь-якій формі брати участь у бойових діях в Україні. Все це російські військові, ті, хто були мобілізовані в першу чергу, очевидно, ну і от вони вже виснажені, вони вже не хочуть помирати в Україні. Очевидно, на їхніх очах померло дуже багато співучасників таких же російської агресії, російських злочинів. І от е, їх тримали в Білгородській області та інших, скажімо так, тилом, тилових е, об'єктах там і пунктах утримання е, багато місяців і намагалися судити, намагалися судити саме за кримінальні злочини, а саме за відмову не брати участь у бойових діях. Але тепер швиденько суди скасовують ці розгляди і відправляють, дають можливість там, власне, російським силовикам, репресивним різноманітним органам армійським виводити цих людей із камер, декого навіть під дулом пістолета, і відправляти на фронт. І так от добровільно, примусово, що називається, когось з побоями, когось з залякуваннями, не просто таки кидають далі на Харківщину. Переважно їх кидають на Харківщину. Є декілька випадків про Донеччину йдеться в цьому випадку, але в цих випадках, але переважно на Харківщину. І от очевидно, що їх будуть використовувати як гарматне м'ясо десь у Вовчанську або на інших ділянках фронту. От така от ситуація. І, власне, роблять висновок із спілкування зі своїми джерелами журналісти Вьорстки, що все це зумовлено серйозною недокомплектацією підрозділів, які понесли втрати на півночі Харківщини, саме якраз північного угрупування військ російського. Тим часом поруч на Луганщині у нас лунають нові вибухи, які пов'язані із ударами високоточною зброєю якраз у районі Луганська. І знову ж таки, ми станом на цю хвилину не знаємо, чи цієї ночі Луганськ обстрілювали українські крилаті ракети типу «Шторм Шедоу» або «Скальп», або ж «Атакамси» працювали, але бачимо, що і терористичні телеграм-канали «Інцидент Луганськ Л Н Р» пишуть про те, що було дуже шумно вчора пізно ввечері в Луганську, і працювало так зване П В О, тобто протиповітряна оборона десь там на Луганщині. І також писав про це і український волонтер, громадський діяч Сергій Стерненко, який зауважив, що за його даними були влучання і знищення якраз російських систем П П О, тобто установок С триста або С чотириста, швидше за все. І йде мова про те, що було завдано удару, зокрема, і по Білгородській області. Там знову відбулося нове влучання по якраз таких от установках. Отже, ми бачимо, що ці удари відбуваються як по тимчасово окупованих територіях, так і продовжують обстрілювати саме по об'єктах зосередження П П О наші військові і безпосередньо територію Російської Федерації, Білгородську область. Це те, що стосується в нас якраз північного і північно-східного напрямку і ударів вже у тилу у ворога. Ну і також вибухи цієї ночі лунали в Донецьку, поки і по тій ситуації подробиць немає, є лише якісь дуже розмиті кадри диму, який над Донецьком піднімається, тому будемо стежити і чекати за е, чекати інформації, підтвердженої стосовно цих обстрілів. Стосовно, власне, Луганщини, ще згадаємо про село Білогорівка, яке окупанти продовжують активно штурмувати, і от той же Том Купер якраз підводить підсумки цих багатомісячних штурмів Білогорівки. Білогорівка, як знаємо, не піддалася ворогу. вісімдесят перша бригада продовжує тут обороняти це село, і росіяни розтратили, як пише Купер, декілька батальйонів і кілька десятків тисяч артилері... артилерійських снарядів і ракет по цьому селу, взагалі нічого в результаті не отримавши. Ну, отримали вони чимало втрат. Ми бачили ці просто цвинтарі спаленої техніки у полях і на пагорбах біля Білогорівки. Що стосується Часового Яру, то і тут у нас за останній час жодного просування ворога немає, хоча шалено росіяни тиснуть на е, Іва... в районі Іванівського, в районі Кліщіївки і на східній околиці Часового Яру, але от за останню добу е, нічого тут фактично не змінилося по, е, по цьому району ведення бойових дій. І ми, в принципі, спостерігаємо тут те, що окупанти застрягли на підходах до міста, теж несуть втрати, намагаються хоча б трохи покращити свою ситуацію південніше, в Кліщіївці. Там кілька тижнів тому у них були просування, зараз триває боротьба за Кліщіївку. Ось як це описує теж уже цитований сьогодні австрієць Купер. Пише, що в районі Часового Яру одинадцята бригада В Д В і дев'яносто восьма дивізія В Д В були посилені сто п'ятдесятою мотострілецькою дивізією і двохсотою знаменитою двохсотою мотострілецькою бригадою, яка вже не раз несла тяжкі втрати у боях. Але вони не зуміли ані закріпитися в районі кварталу, ані забезпечити собі плацдарму через канал Сіверський Донець-Донбас. І дислоковані там війська З С У очікують, що росіяни справді увійдуть в район каналу найближчими днями. Дійсно, ми такі цитати від наших військових чули і озвучували їх, але цього очікують уже два місяці. Тому Купер каже, поживемо, побачимо, коли це станеться. Оборона Часового Яру навдивовижу довго тут тримається.
І наразі росіянам вдалося лише змусити українців відступити із Кліщіївки за останні тижні. Ось цей район ведення боїв. Але, як виявилося, самі ж росіяни у Кліщіївці закріпитися не можуть і використати цей успіх для просування далі на захід не можуть. Висоти біля Кліщіївки та Андріївки утрим-, утримують далі наші військові. І далі переходимо, власне, до Очеретиного і до Покровського напрямку. Тут у нас ділянка фронту активна, дуже активна, аж від північної точки від Новоолександрівки. І далі, власне, бачимо, що дуже багато штурмів ворога відбувається в районі самого безпосередньо Очеретиного, Новобахмутівки і далі ділянка Уманське, Яснобродівка до Карлівки. Фактично ми оглядаємо от в суцілля весь цей район ведення бойових дій, понад двадцять п'ять кілометрів протяжність фронту тут, і десятки, і десятки ворожих штурмів щодня. Фактично за останній час росіянам вдалося тут здійснити, як ми знаємо, локальний прорив біля Очеретиного. Це вже, ну, місяць точно минув від цих подій. Потім виявилося, що знову ж таки ворог не зміг тим локальним успіхом скористатися і його розвинути. І останній місяць росіяни безрезультатно штурмують як на півночі Новоолександрівку, так і всі населені пункти південніше Очеретиного. Зараз е, змістився акцент боїв тут і якісь такі все-таки просування, переміщення ми спостерігаємо на південному флангу цього району. Це Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Карлівка. За останні дві доби можемо констатувати, що якраз у цьому районі певні зміни на карті відбулися. І це, підкреслюю, єдині зміни по всій лінії фронту, лише от біля Нетайлового і біля Карлівки. Ми їх бачимо, можемо поглянути, як це на карті виглядає. Отже, трохи західніше від Нетайлового зуміли окупанти просунутися цілком передбачувано до водної перешкоди, до цього водосховища, яке на північ від Кар- Карлівки ми бачимо на карті. Отже, якраз вийшли вони на береги цього водосховища, а далі вже село Карлівка починається, і тут тримають оборону, чітко це видно якраз по цій межі, природньому рубежу, наші військові. Отже, в принципі, ситуація розвивається контрольовано. Питання зараз стоїть щодо Яснобродівки, на яку тиснуть окупанти і з півдня від Нетайлового, і з півночі від Уманського. І навіть на Діпстейт якраз автори пишуть, що ймовірно, що лінія бойового зіткнення докотиться от сюди до цих водойм, і фактично по берегах тут ми будемо бачити лінію фронту. Так само і від Уманського до Комишівки окупанти теж будуть поступово просуватися, але ну, все-таки наші військові чіпляються за кожну лісопосадку, за кожен населений пункт і намагаються всюди нанести ворогу якнайбільше втрат і виграти час, що важливо у цій обороні, бо цей час дозволить зміцнювати наступні лінії оборони, виснажувати ворога, тому сенс, звичайно, у боях в районі Яснобродівки і, в принципі, поруч з Уманським, у цих полях Сенс цих боїв абсолютно є. Ну і зрештою пише і Купер про те, що російський успіх у, на, і на цьому напрямку, на Покровському напрямку зараз вимірюється такими координатами і такими елементами, як три дерева тут і одне поле там. Якихось суттєвих швидких просувань, проривів ми тут не бачимо. Генштаб наш теж пише про цей напрямок як про найбільш активний і знову ж таки перелічують вже всі названі нами населені пункти, де відбулися бойові зіткнення. Крім того, пишуть про те, що за минулу добу агресор втратив на цьому напрямку сто шістнадцять осіб загиблими і пораненими лише на цьому напрямку, лише от, власне, район від Очеретиного до Карлівки. Знищено дві бойові броньовані машини, два засоби РЕБ і два автомобілі. В принципі, приблизно такої ж інтенсивності з такими масштабами втрат бої тривають і біля Вовчанська, і біля Часового Яру, а сукупно ми знаємо, що поза тисячу окупантів, за останню добу більше як тисячу двісті, росіяни втрачають кожної доби, і от така інтенсивність втрат уже тримається доволі і доволі довго. Нижче у нас Курахівський напрямок, напрямок від Мар'їнки на Курахове і прилеглі ділянки фронту. Тут виділяється Красногорівка, за яку продовжуються активні бої, це міські бої саме. Важливо підкреслити за північну частину Красногорівки. Ну і поруч із Мар'їнкою ми бачимо, що всюди вдається тримати фронт нашим силам оборони. І в Георгіївці на захід від Мар'їнки, і район Побєди, куди росіяни вже давненько зайшли. Тут так само фронт тримається. Ну і, що важливо, район Парасковіївки, Новомихайлівки, де окупанти найбільше тиснуть, бо це для них вихід на трасу, яка на південь на Вугледар тут пролягає. Тут так само жодних змін ми не спостерігаємо по карті, хоча деякі оглядачі пишуть, що мотострілецькі підрозділи противника в Парасковіївці безпосередньо за підтримки танків і бронемашин зайняли позиції в західній частині села. Ну, зрештою, ми на карті бачимо, що в західній частині села окупанти присутні вже якийсь час. Тобто це не завчора зміна. Питання в тому, чи якесь просування тут ворога було зафіксоване. Карта від Deep State цього якраз не показує. Ну і загалом ми спостерігаємо тут від Вугледара певну активізацію ворога і на південному відрізку фронту. Вчора ми показували, як підриваються російські танки біля Павлівки, біля Вугледара. Жодних змін не було зафіксовано на Времівському так званому виступі. Бої тут тривають за Старомайорське якраз, і ми не спостерігаємо жодного просування ворога. А що стосується роботи Ногой Кринок, то тут бої мають для нас теж цілком знайомий визначений характер. Окупанти заїжджають, вриваються в Роботине, зокрема, і тут їх знищують українські дрони та міномети, і просто далі просуватися у Роботиному шансів окупантів наразі немає. Тут вони спалюють свої резерви, і в Кринках роблять те саме. За минулу добу у Кринках і в районі цього села було зафіксовано дві спроби окупантів потіснити українські підрозділи. Втрат наших позицій не допущено, ну а ворог поніс такі втрати. І вчора ми теж бачили, як еф пі ві-дронами буквально залітають у ті нори, де окупанти сидять біля кринок наші військові. З правого берега все це добре контролюють і випалюють ворога на лівому березі. Ну і наприкінці сьогоднішнього огляду згадаємо також і про добру новину, пов'язану з підсиленням нашої системи протиповітряної оборони. Йде мова про рішення італійців передати нашим військовим Збройним силам України систему САМПТІ. Це друга система САМПТІ, яка буде діяти в Україні. Одна вже була передана в двадцять третьому році. Це спільна французько-італійська розробка, і фактично нічим ця система не поступається Петріотам, а за деякими показниками і навіть краще виглядає, ніж Петріот. Одночасно десять цілей у повітрі може вести, контролювати і вражати ця батарея САМПТІ. І також може перехоплювати балістичні ракети. Це єдина європейська система, яка може перехоплювати кинджали, іскандери і так далі. В принципі, Петріоти теж себе показали як доволі ефективна система, яка теж може такі цілі збивати. І от міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні вже італійській пресі вчора офіційно підтвердив, що так, Італія прийняла рішення передати систему САМПТІ, відому також як, як «Мамба», для України, другу таку батарею. І ну, тут питання в тому, коли воно буде все здійснено. Рішення прийнято, а офіційно про пакет оборонної допомоги наступний італійці оголосять приблизно у середині червня. Тобто часу не так багато залишилося. І кажуть, що не всі деталі будуть розголошувати, оскільки пакет буде мати і певні конфіденційні позиції, але при цьому там точно буде ось ця система Пе Пе О, про яку ми щойно поговорили. Водночас італійці кажуть, що своїх військ вони категорично не будуть в Україну відправляти, ані інструкторів, ані інших. Ну, але дякуємо за зброю, за оборонну підтримку. САМПТІ – це справді дуже потужна і потрібна річ, потрібний засіб захисту для нашого неба. Італійці величезні молодці, що знову ж таки ухвалили таке рішення і підсилять нашу систему Пе Пе О цією системою. Друзі, дякую вам сьогодні за увагу і за те, що додивилися до кінця наш огляд. Я сподіваюся, що коментарів під ним буде якнайбільше. Бачимо, що взагалом є у нас і позитивні новини із фронту, з поля бою. Їх стає все більше. Сподіваюся, власне, почитати ваші думки і відгуки в коментарях стосовно цього. І побачимося вже завтра у новому огляді карти бойових дій.